Тут зробив отак перекриття. Будемо наблюдати. Полінувався я різати конус. Треба перекриття робити конусом. Зробив так. Побачимо, як воно буде. Там двойна стінка. Там отак. Ще ряд там стоїть. Ну отак, коротше, дві кирпичини. І тут дві. І перекриття так само. Побачимо, як воно порепає, не порепає. Будемо слідкувати. Ну отак по чуть-чуть обкладаємо. Тут невеличкий зазор виходить, ми його закладемо. Чимось, може, піском засипемо, не знаю. Як завжди, трішечки не вистачило. 4 кирпичини не вистачило. Ось так там буде утеплитель. Але це на скорость не впливає. Зараз ми затопимо і так. Ось так. Так, зараз будемо топити. А перед тим я швиденько, поки там не сажі, покажу оці ходи. Там як я переробив, буде воно працювати, не буде, побачимо. Ось така загрузочна. От там все, бункер. Далі хочу зараз показати, як я прикріпив дверки. От. У мене такі дві стяжечки були. Ось крутиш їх, вона стягується, розкручуєш, вона відкручується. Там далі електрод. І тут електрод в дверках. Теж електрод. О. І там стяжечки. Все одна, ось друга. І вони в натяжечку, електрод пружинить, вони в натяжечку дверки чітко стоять, відірвати не можна. Так, і дивимося, що там. Он там хід. Вон так. Все. Зараз закидаю дрова і топим. Ось така получилась грубка.
Так, дивимося, що там всередині. Значить, так, закріплю телефон. Так, шамотом перекрито. Би не забутися, як воно було. Так, дивіться. Ось звідси піднімаються гази, виходять, попадають сюди, вдаряються сюди і йдуть туди вниз. Попробуємо так. Буде працювати, не буде, побачимо. Так, отак закидали. Запалюємо. З Богом, парасю. Так, розпалив я. Отак воно горить. Ну, форсунка не загорається. Воно тут горить. Чути, да? Тут горить. Бух, бух, бух. А нам треба тут форсунку запалити. Дивимося, що в теплообміннику. А тут у нас вода. Тут вода. Тече він, бідний. Звісно, ще почекаємо. Але мені кажеться, завтра будемо переробляти на нашу стару систему. І запалювати форсунку.
Чекаємо далі. Чорний дим он валує, як з паровоза. А вже час горить, а форсунка не загорається. Будемо завтра вертати, так як було. І дрова сухі, воно валує он. Димука, я до такого не привик. Ну що, а завтра будемо переробляти систему. Да, воно горить. Диму стало менше. Але я не привик дим бачити зовсім. Да, наче щось там і гуде. Наче якось воно там і горить. Но це не те горіння, яке мені потрібно. Таким горінням можна тільки висушити те, що я намарував, щоб воно просохло. Я так не привик топити. Я бачу по температурі води. Вода зовсім не набирає температуру. Тобто ми сидимо час, ждемо, поки там щось запалиться. Да, стало диму менше, шамот нагрівся. Щось там трішки воно почало допалювати. Але це не те горіння. 15 кг дров не натоплять нам 1000 літрів води, не нагріють. Тобто, да, якось воно там горить, щось там наче й гуде, але це не то. Будемо переробляти свою форсунку, ставити назад. Це я зробив тільки для вас, щоб показати, що воно абсолютно, мабуть, в разів 5 менше гріє воду. І дим іде з димохода.